Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І ось сьогодні хочу показати вже майже вечір. І дивіться, ця капусточка, яка була в стаканчиках з закритою кореневою, їй взагалі нічого немає. Вона вся стоїть як треба. Це та, що я теж вчора висаджувала. Я її зверху полила трошки краще. Ну, ця вже на сьогодні теж більш-менш. Але все рівно, бачите, з закритою кореневою це набагато краще. А зараз йду в парник, хочу висадити помідори. Ось обробила в обід від мурах і посипала по доріжках, тому що вони, щоб вибрали звідси назавжди, сподіваюся. Зараз пересапаю, ну так само буду робити, як тут робила. Пересапаю, занесу сюди сипця, пересапаю знову, оброблю фітоспорином і буду висаджувати помідори. Ну от, зробила все, як казала, пересапала, посипала зверху сипцем, знову пересапала, пролила фундазолом і ось розклала помідори. Це в мене кімнатний три штуки, вони вже тут з цвітом. Ось, дивіться, не знаю, як видно, щоб. Ось так. Тут теж є. І на цьому є, так що будемо чекати скорого врожаю. Це в нас Андромеда якась. Андромеда плюс. Так, це у нас твіст. Це все гібриди. Це в нас Тайт Принц і два Happy Net. Дуже рекомендувала Лідія Кононенко, теплиці Лідії Кононенко, я дивлюся. І вона казала, що це хороший помідор, тому купила, попробую. І також розклала тут баклажани. Тут у нас Мурчик, не мішай мені. Брізка. Так, тут у нас матросик. І тут два штуки у нас горд. Капець. Понаписувала, що сама не прочитає.
Гордінетики чи гордінат. Коротше, оце так, зараз рию ямки, поливаю і закопую. Друзі, висаджую. Коренева, дивіться, дуже гарна. Тут ще й дренаж у мене. Дивіться, яка коренева. Просто супер. Ось також. Тут теж коренева супер. Дивіться, наскільки видно. У баклажанів теж дивіться, яка гарна коренева.
Навіть не поливаю, земля пролита добре, волога. Ось прямо до перчаток цепляється страшне. Так що і поливати не буду. Заглубляю. І от і все. І все посаджено. І ось, друзі, накопала чорнобривців в парничку. І отут поміж помідорками, поміж баклажанами понасаджую чорнобривчиків.
От і все. І робота зроблена. Ось так, друзі, вийшло. У нас вже з парником у мене все висаджене. Вже нічого в парнику садити не буду. Баклажанчики. Ну, тут перчик, як я показувала раніше. Теж все добре. Все росте. Помаленьку сили набирається. І огірочки наші. Це ще я досаджувала вже більший листочок, бачите. Значить, все добре. Ці теж вже почали рости. Так що все буде добре. Навіть цей вже зеленіший стає, жовтого майже немає. І тут у нас вже знову вуса треба обривати. Треба обкручувати його, щоб він по вірьовці вився. Ну що, огірочок є. Не знаю, і все. Чи буде з них щось, чи не буде, ну є. Так що, друзі, такі справи в нас. На цьому все. Сьогоднішнє відео не дуже довге. Так що показала вам, що я роблю. Все поетапно кожного разу не хочу показувати. Кому цікаво, дивіться попереднє відео. А так, основне, що кажу, з парником уже все, але розсада є. Треба висаджувати. На дворі ще холодно, але вже, мабуть, з неділі почну потихеньку висаджувати на городі. Так що такі справи. Дякую всім, хто додивився, хто мене підтримує. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. Щиро-щиро дякую, друзі. Ну і до нових зустрічей. Пока.